Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Е, йшла вона дев'ятнадцять днів. Е, присутній трек-код на ній. Покупець оцінив її в півтора долари. Вага її нуль нуль три грама. Ось у такій упаковочці. Е, по трек-номеру це має бути ніж для зняття зовнішньої шкірки і цедри в лимонах, лаймі, апельсинах. Чесно кажучи, саме уявлення немає, як він має працювати. В комплекті їх йдуть двоє. Скоріше за все, ось так береться на палець, а далі я поняття не маю. З часом буду розбиратися. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Я зроблю по цьому окреме відео. Хто собі бажає замовити таку цікаву річ. Посилка буде в описі. Як бачимо, тут паралельно зразу видно, що одне кольцо є менше, друге більше. На що це впливає, як це цим користується, без поняття. Тобто, якщо хтось бажає, пишіть в коментарях, буду робити додатковий огляд. По суті, все. Всім пока.